Будинок мешканця дружківки Олександра Савченка постраждав від обстрілу міста влітку цього року. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило дах та вибило вікна. Чоловік розповідає, що цей будинок придбали у 2019 році. Нині родина Олександра в евакуації, а він залишився у рідному місті. Чоловік каже, що після вибуху влітку в будинку відійшла стіна. Вибиті вікна Олександр вставив за власний рахунок, а дах допомогли відремонтувати. Був Зорив, я думав, дом розсипеться. Ну, хотя, если честно, дом пострадал сильно сейчас. Ну, в доме находишься, как будто на улице. Машины проезжают, как будто. Ну, звукоизоляция уже не та. Ну спасибо. Соски они сделали крышу. Через декілька будинків від Олександра на тій самій вулиці знаходиться дім і Людмили Швецової. Оселя жінки також постраждала від вибуху влітку. Людмилі 85 років. Нині вона на пенсії. До того 25 років викладала економіку в технікумі. Команда «Східсос» допомогла відновити пошкоджений будинок. У, у хаті всі потолки були на польву. в общем, було страшне. Вот. криша сусідська переїхала на мою і стояли там. Перпендикулярно застояли. От. Ну, поки пока этого немножечко отошли, поубирали, все зробили, прийшли волонтери. Оперативно відновлювати пошкоджені обстрілами противника будинки намагається команда благодійного фонду Схід Сос. Для цього мають бригаду ремонтників, які проводять необхідні роботи. Перш за все для мешканців ми намагаємось зробити такий, скажімо, утеплений контур. Тобто, будинок, який постраждав від вибуху, частіше, скоріш за все, втрачає дах, втрачає вікна, і ми. От намагаємося це відновити, щоб людина взимку могла спокійно в теплі пережити. Її. Загалом команда Схід допомогла відновити понад 200 будинків на Донеччині.